Жилетка, а на колені саме головне для колін.
Борчиня Ірина Бондар розглядає своє нове спортивне спорядження. Лише позавчора вона повернулась з чемпіонату Європи з Іспанії, де здобула перемогу над француженкою.
У мене була фінальна сутичка з француженкою, яку я виграла достроково на туше. Зробила кидок бідро. За вихід до фіналу у мене була сутичка з полячкою. Вона раніше виступала за збірну України, але вже три роки виступає за збірну Польщі.
Чемпіонат тривав з двадцять шостого червня. Спортсменка говорить, найскладніше було налаштуватися та вгамувати емоції, а також давала про себе знати складна дорога.
Зараз ми виїхали дуже рано, взагалі за тиждень, получається, там літаки рідко літали. Дорога дуже тяжка була, ми більше суток в дорозі були, і дорога теж відзначається на змагання.
За свою перемогу спортсменка отримала нове спортивне спорядження та грошову винагороду у розмірі двадцяти тисяч гривень. Такі ж подарунки та суму в десять тисяч гривень отримав тренер. Ірина говорить, боротьба не дешевий вид спорту, тож екіпірування буде дуже доречним.
Да, дорогі борцовки, считайте, дванадцять тисяч трико, яке іменно цей. Ну, сама даже, наприклад, травми, травми це <laughs> вообще лучше не.
Їх часто треба змінювати, ці борцівки?
Ну, борцівки, да, борцівки за півроку вже все. Вже, ну, считайте, два рази в день тренування, і це треба, ну, дві пари точно мати з собою.
Спортивне спорядження повністю закуплене за кошти бюджету громади. Ще доїжджає до Ірини взуття. Міський голова говорить, для них важливо підтримувати тих, хто прославляє Житомир та всю Україну на світовій арені.
Під час визволення України від російських загарбників наші хлопці і дівчата виборюють нагороди, показують, наскільки сильна Україна і в спорті. От вчора там перемога, о, до речі, перемога нашої збірної по футболу Ю двадцять один над французами. І тут аналогічна боротьба, перемога на, над француженкою. Вчора чемпіонат України з драгонботу в Житомирі. Все це, знаєте, от показує, наскільки сильна українська нація, що нас неможливо перемогти. І от під час активних бойових дій на території України ми продовжуємо жити, ми продовжуємо мріяти про перемогу, ми думаємо про майбутнє, і наші діти молодці.
Зараз Ірина трішки відпочине та вже в середині серпня поїде на чемпіонат світу і виступатиме вже у новому трико із логотипом Житомира. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.